Всім привіт! Мене звати Жанна, я з України. У мене така нагода зараз з'явилася поспілкуватися з нашими партнерами, які знаходяться зараз в круїзі по грецьким островам. І ми би хотіли розповісти, як там, щоб вони розповіли, який, який круїз по рахунку в них. Зараз я добавлю Дмитра Додоні, який зараз зі своєю дружиною відпочиває із друзями, нашими партнерами. Зараз хвилиночку. Добавляємо. Я вже була в двох круїзах. Зараз планую на літо третій круїз по норвезьким фьордам. Зараз ми трошечки розповімо вам з Дімою.
Всім привіт.
Всім привіт, Дімочка. Дімочка, дай моря, пожалуйста, заряди морем трошечки.
Як чутно, як видно. <laughs> Як мене чутно, видно гарно, да?
Да, да, видно тебе.
Добре, я зараз знаходжусь на лайнері Virgin Resilient Lady. Я ось у такому, щас, зараз покажу вам. Ми зараз на Міконосі.
Круто.
Чи вже другий день стоїмо тут на острові, на грецьких островах Міконос. Бачите, такі, в такому закуточку. <laughs> Погано. Зараз всі, я вам можу трохи показати зараз, і потім поспілкуємось, так? Зараз е, багато людей вже на лайнері, і всі відпочивають тут, біля басейну, дуже гарна музика. Це лайнери вісімнадцять плюс, тут немає дітей, тому дуже-дуже все повільно, спокійно і дуже насолоджуємося тишею, насолоджуємося цим лайнером, насолоджуємося їжею, тому що тут всі ресторани входять в вартість. На лайнерах Costa або ем ес сі, там тільки один є ресторан, який входить в вартість, а тут всі шість ресторанів, і вони дуже високої якості, дуже високого рівня. І це мій вже чотирнадцятий круїз. Всі круїзи мої були виключно через компанію InCruises. Це американ, американська платформа. Так, американська платформа. Ми ста-, стали з дружиною членами і партнерами цієї компанії вже сім років тому. Так, і я хочу вам сказати, для всіх, хто хоче спробувати круїз або е, міркує над тим, над тим, де б заробляти більше грошей. Це дуже-дуже яскрава можливість, дуже гарна можливість заробляти дуже-дуже великі гроші. Але не, не, не сразу, да, як як тільки ви стали партнерами, це вимагає зусиль, це вимагає терпіння, це вимагає е, багато дій, так? І тому трохи потроху, якщо як це працює. Наприклад, в нашому круїзному клубі найкращі ціни, є гарантія відповідності ціни. Якщо ви бронюєте якийсь круїз через inCruises і раптом знайдете в інтернеті на той самий круїз, на ту саму каюту ціну дешевше, наш, ви можете написати, зробити скріншоти, написати в службу підтримки, і вам зроблять ту саму ціну, яку ви знайшли, мінімальну ціну. Це перше. А, і також, окрім цього, на кожні сто доларів, які ви відкладаєте собі на рахунок, круїзний клуб зараховує вам двісті бонусних балів. За рахунок цих бонусних балів ми бронюємо круїзи. Таким чином, ціна буде сама, сама вигідна, яку тільки можна знайти на ринку. Крім того, ви можете розвивати свою команду, як робимо це ми. За сім років у нас в команді вже більше полтори тисячі людей, і ми дуже-дуже непогано заробляємо. Це не тому, що я, як це, бахвалюсь, чи як це сказати українською, так виставляю, що от ми там. Ні, тому що я хочу вам сказати, що так, це дійсно дуже-дуже гарна можливість. Якщо ви будете, як і ми, продвигати круїзний відпочинок, запрошувати людей, вони будуть теж якби запрошувати інших людей, то згодом у вас буде велика команда, ви будете гарно-гарно заробляти.
Так.
Тому всіх запрошуємо. У нас на нашій платформі, уявіть собі, п'ятнадцять круїзних ліній різних. На будь-якому е, сайті туристичного агентства ви не знайдете більше п'яти-шести круїзних ліній. У нас п'ятнадцять на самих вигідних умовах з можливістю е, заробляти дуже-дуже гарні гроші. Отак. <laughs>
Я думаю, що такий кайф працювати, так як зараз, хтось працює до п'яти годин, а в нас в компанії це настільки круто, що ти можеш будь-де, чи вдома, як щось вдома на відпочиваєш, і, і така робота йде. Тобто, хто хоче такий вид роботи, да, разом з відпочинком, ми в кінці кінців все одно маємо подорожі, вийдемо десь трошки важче, десь важче трошки люди, бо їм складніше десь повірити, можливо, десь виїхати, поїхати. От, але я подорожую, я вже два рази була і забронювала свій круїз по Норвезьким фьордам.
Там показувати людям, бо цінно. І реально заслужила, тому що компанія активною компанією знає, да, її перевірили. І чотирнадцять літ це теж щось показує, да, про, про якість нашої компанії, що то вартує. І як чоловікам працювати в компанії? То жіноча справа чи чоловік? Комфортно, не комфортно?
Ну, я не знаю, а хорошо, а гроші це хто більше полюбляє, чоловіки або жінки?
Ой, ну жінки, жінок, в мене, наприклад, вони не тримаються, <laughs> ті гроші.
Я не знаю, всі, всі, хто люблять гроші, хто люблять гарно заробляти, хто люблять мандрувати або відкрити для себе круїзний відпочинок, це для тих людей.
А
Тут немає гендерної такої, знаєш, особливості або для жінок, або для чоловіків. То якісь чоловіки кажуть, це не муж, це не мужське, отак от продвигати круїзи. Чому, хлопці? Я хочу вам продемонструвати. Я зараз на палубі, на п'ятнадцятій палубі Virgin Resilient Lady на Міконосі, на грецьких островах. Це що, що не чоловіче, я не, не можу зрозуміти. Що тут такого поганого, якщо ми так відпочиваємо класно, так, тут поруч басейни, музика, там от бігова, зараз я покажу вам, там можна бігати, стоп, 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 там от бігова дорожка, можна бігати. Увечері ми вийдемо з нашими друзями і будемо робити гарні фотосесії і так далі. Я розумію все прекрасно, що там хтось каже, зараз війна, які круїзи або що щось. Я все це розумію, але ми теж починали працювати, коли був ковід. Тоді теж казали, які круїзи, все, лайнери вже там розпилюють на металобрухт і таке інше. Але наш найбільший рост був, коли був ковід. Тобто ми не звертали уваги ні, ні на що, ми робили це для нашої сім'ї, для нашого розвитку, тому що гроші зараз це дуже-дуже важливий е, такий момент, і без грошей ти не можеш ні здоров'я своє поправити, ні відпочивати, ні купити себе щось, ні дати щось дітям. Розумієте, гроші зараз вони відіграють дуже-дуже таку важну роль в житті. І тому, якщо ми нормально, без корупції, без всяких там махінацій, ми просто робимо свою справу. Круїзний клуб існує вже десять років. Американська компанія, яка дуже підтримує Україну. Майкл Хатчесон, засновник компанії, він підтримує благодійні фонди, які, які підтримують дітей, так, і так далі, і так далі.
Угу. Да, на Буковелі вони відпочивають діти, переселенці.
Да.
Да.
Тому, тому це компанія з поняттями, з принципами, з моральними високими. І ця, ця компанія дає заробляти великі гроші. Не сразу, ну, якщо ви тільки стали партнерами і вже вам автоматично будуть великі гроші. Ні. Це бізнес-можливість.
Да.
Тобто ця можливість, вона залежить виключно від вас. Скільки ви будете приділяти часу, енергії і таке інше, стільки ви будете отримувати. Є чіткі показники фінансові, якщо ви їх виконуєте, ви отримуєте гарні-гарні винагороди.
Угу.
На відмінок, на відмінок від такої роботи у наймі, да, на, на когось, де, де ви можете отримувати зарплатню е, з першого місяця вже, так, то тут треба трохи спочатку, е, як сказати, е, приложити зусиль, да, тобто трохи треба інвестувати свої зусилля, енергію, і потім ви будете, як коли ви вже е, збудували команду і так далі, і тоді ви вже будете заробляти. Але ви будете заробляти нам набагато більше, чим у будь-якому наймі.
Ну, звичайно.
Наприклад, якщо ви заробляєте зараз в нашому клубі, це ранг Senior Marketing Director, полтори тисячі доларів на місяць, то вже за менше, ніж за рік, ви можете вийти на другий рівень, це регіональний директор, і там вже дохід п'ять тисяч доларів на місяць.
Ну,
За рік ви можете вийти ще на інший рівень, це національний директор. І там вже дохід е, десь біля десяти тисяч, е, тисяч доларів на місяць. Потім зараз моя дружина знаходиться на, ран, на ранзі інтернаціональний директор. Це ще більше. Я вже не буду казати вам, але це реальність. Реальність, я вам, як людина, жива людина, з цим досвідом говорю, що це реально так. Це зайняло для нас шість років, щоб вийти на дохід десятки тисяч доларів на місяць. Так, ми пройшли ковід, ми пройшли всі ваші відмови, там, да, хтось сказав, що це піраміда, хтось сказав, що там круїзи це погано, хтось щось сказав, але ми дійшли. І ви дійдете з, наш, з нашою командою, з нашою підтримкою. Тому нічого не бійтеся, друзі. Війна будь-коли закінчиться перемогою України. Тому не бійтеся.
да. Не ставте життя на паузу, потрібно жити, бо життя воно має властивість закінчуватись, воно в нас одне і воно закінчується у всіх людей, незалежно.
Будьте впевнені. Так.
І давай скажемо тоді коротенько, ми клуб Incruises американський, так? І до нас зайти, щоб подивитися нашу платформу, дізнатися всі тонкощі, нюанси, навчання. Це лише потрібно зайти за реферальним посиланням людини, яку хто знає, так же ж? І запрошуємо в клуб, подорожуємо, відпочиваємо. Ми кайфуємо, ми насолоджуємося вашим відпочинком, дивлячись на вас. Репостимо ваші фото і відео.
Дякую.
Знаю, що щось Діма прихворів, то виздоравлюй і відпочивай. Ще є в тебе пів відпочинку чи ні?
Слухай, Жаночка, так, я прихворів трохи, ще я вже коли сідав на лайнер, вже я був хворий трохи.
А,
Ми, м- мені, у нас троє дітей, і мене хтось е, заразив, напевно, зі школи приніс.
ну це нормально.
Але я тобі кажу, я ні, нікуди не виходив, ні на Санторіні я не виходив, ні в Бодрум я не виходив, ні на Міконос з лайнера.
Чилив на лайнері.
Але я тут так відпочивав, знаєш, я дуже гарно.
Кайфанув.
Всі виходять, лайнер пустий, нікого немає. Я повністю відключився, я дуже гарно відпочив, набрався сил і вже буду виходити в Боду, в, в Дубровник, в Котор, на Корфу.
Угу. А, Хорватія.
І я вам ще раз кажу, шановні українці, не треба думати критично. Думайте з позиції, які можливості це мені дає. За чотири-п'ять років, а можливо і раніше, вже можна тут заробляти десятки тисяч доларів на місяць.
Кон...
Нашою командою, з розумінням, як діяти, з чітким алгоритмом дій, ви це зможете зробити, незважаючи ні на що. Війна, війна закінч, закінчиться, а у вас вже будуть, будуть наробки, да, на, на майбутнє, і у вас вже буде команда, ви вже будете мандрувати і так далі, і так далі.
Да, накоплені кошти якісь. Да.
Все буде добре. Просто вірте в себе, вірте в Україну і дійте.
Да.
Є можливості в цьому світі, які не треба пропускати. І я вас запрошую до нашої команди, до нашого клубу. Ми гарні вже сильні лідери, які можуть вас багато чому навчити і підтримати. Тому всіх запрошуємо.
І довести до результату. Так же ж?
Да, прос, да, можете запрошувати, за, запраш, как сказать, запро, зап, запрашувати.
Посилання запросити, реферальне посилання, так?
Да, запросити посилання у Жани або у мене, і ми вас, вам все більш детально розповім.
Да. Дякую, Дімочка.
Дякую, Жанна.
Гарного відпочинку. Дуже дякую за ефір. Дякую. Гарного відпочинку.
Дякую всім. До побачення.
Щасливо. До побачення.
Пока.